Нет, 84-й, Береговский Андрей, Арбенко 9.
13-й Сергій Гмирко, капітан команди номер 84, Василь Дудник, номер 23, Віталій Загній, голкіпер команди номер 1 у складі команди Алсер, Артем Крилач, 28. Пробивав у нас 11 номер і не влучив. Натан Пономарьов виконує кутовий удар для команди Діч. Пробиває Забіла і відбивають м'яч. Глушков і Марушевський біля м'яча. Марушевський розіграв, віддає передачу на Гмирко. Гмирко пробиває повз ворота. М'яч іде під... Якименко вкидає. Боротьба. Холодков виграв у боротьбу, але підбирання за гравцями Діч, відтісняючи Давиденка від м'яча. Удар з дальньої відстані Натана Пономарю. Удар з дальньої відстані, 16 номер команди ФК Діч, і Мороз не влучає в площину. Віддає передачу на Гмирко. Гмирко є момент, пробиває Гмирко, бездітний, блокує удар капітана команди Діч. І з дальньої відстані пробиває 16 номер і прекрасно грає голкіпер. Бездітний. В Бородушко. І 11-метровий. Гра рукою від Бородушко. Жовта картка. Пробиває в нас Давиденко і відкриває рахунок у матчі після виконання 11-метрового. Ну що? Глушков пробиває і відбиває голкіпер м'яч після. Холодков робить скидку під Глушкова. Глушков віддає передачу на Панасюка і добивання, і Холодков забиває. І робить рахунок 1-1. Вдається все ж таки Алсер зрівняти. Валерій Холодков після комбінації. Холодков робить скидку під Глушкова.
Удар і м'яч поправляє. Глушков все ж таки забиває в кут воріт м'яч. Знову Глушков виконує, пробиває знову поперечка, але цього разу не влучає м'яч. Бистро відразу вкидає на Глушкова. Глушков переводить центр. Невдало. Холодков все ж таки підбирається до м'яча, робить скидку під удар партнеру. Пробиває у нас по воротах. Аус тепер в атаці. Холодков робить скидку на Панасюка. Панасюк пробиває вище воріт. М'яч йде після удару Панасюка. Холодков намагається розігнати атаку команди Алсер. Віддає передачу, є можливість Михайло. І гра рукою, і 11-метровий від Михайленка гра пробиває і забиває капітан команди Алсер. І виводить. Пробиває Шадура і не виходить з удару Ростислава. М'яч проходить. Іванов навішав дальню стійку. Пробиває, м'яч йде вище воріт. Панасюк на Гмирко. Гмирко намагався на Панасюка, невдало, перехоплення від Мороза, але Панасюк допрацьовує відборі. На Степанюка. Степанюк пробиває, прекрасний удар Степанюка. І голкіпер команди Діч переводить м'яч на кутовий. Удар Марушевського. Довга передача вперед на Крилача. Крилач пробиває і повз ворота м'яч. Відпускає м'яч, вона там Пономарьов підбирає, намагається піти відрив, не вдається їм це зробити. Холодков відбирає м'яч. Відразу передача на Глушкова. Глушков йде в обіграш. І не вдається Глушкову пробити. Давиденко пробиває. Сильний вийшов удар Давиденка, але не влучив в площину воріт. Намагався закрутити до воріт і Діч, але голкіпер вибив м'яч. Удар Червінського, і м'яч після рикошету залишає боротьбу головою в повітрі на Глушкова. Глушков відразу намагався потрапити, получити, поцілити по цьому. І за межами карного майданчика грає голкіпер.
Команди ФК Діч, і це стандарт на користь команди Алсер. І ще отримує жовту картку голкіпер команди. Що ж, Гмирко налаштовується на удар. Залишає. Глушков пробиває, і сильний удар вийшов у Глушкова, але голкіпер переводить м'яч на... Пробиває Дуднік і рикошетом м'яч ледь не потрапляє до... Бородушка випереджає Шадуру, але Михайленко підбирає на Давиденка. Грає бездітний, 3 в 2 вихід. Марушевський віддає передачу на Вендюка. Вендюк пробиває, невдало виконав цей елемент Вендюк. Іванов відбиває м'яч. Марушевський виконує штрафний удар для команди Алсер. Пробиває і влучає Михайленка. Удар Сисенка із-за меж карного майданчика. М'яч іде вище воріт. Все.